На Волинському Поліссі відбулися зйомки проєкту «Моя мотокраїна. Відомі українці рекомендують», розповів автор, військовий доброволець та фронтмен карпатського гурту «Кораллі» Михайло Адамчак. Каже, у новому сезоні презентують 5 мотомаршрутів Україною.
Наш загалом маршрут Полісся і частина Волині – це 750 кілометрів. Один з моїх улюблених краєвидів – це соснові ліси, поміж яких іде така стара вимощена дорога бруківкою або піщана дорога. В нас в проєкті немає випадкових людей. Наші учасники цьогорічні – це люди, які мають активну громадянську позицію, які працюють на благо України в цей воєнний час.
Головним гостем під час подорожі Поліссям, каже, став уродженець Волині, кінорежисер Олесь Санін.
Ми були в Дружбівському кар'єрі, ми були в Кам'яному селі, де оці валуни посеред лісу розкидані, і про це є багато легенд. Були поруч із Антонівською вузькоколійкою, залізницею. Олесь Санін – це як ходяча енциклопедія, причому не поверхнева, а така дуже ґрунтовна. Ця людина може тобі стільки всього цікавого розказати.
Проєкт «Моя мотокраїна» стартував 2 роки тому за підтримки Українського культурного фонду, говорить Михайло Адамчак. З його слів, мета мандрівок на мотоциклах – збереження культурних пам'яток та популяризація мототуризму в Україні.
Для мене мотоцикл – це той транспортний засіб, яким ти зможеш доїхати далі, ніж будь-якою машиною, і значно швидше, ніж іти пішки. Для мене ця універсальність якраз грає роль.
Місія проєкту в новому сезоні – показати світові культурні об'єкти, які були пошкоджені або зруйновані внаслідок російської агресії, говорить організатор мотомандрівки Михайло Адамчак.
Таким чином ми зберігаємо пам'ять про ці культурні об'єкти і прививаємо людям любов до свого, до рідного, до українського.
Михайло Адамчак розповідає, має колекцію сопілок, грає понад 20 років. Його сопілка завжди мандрує разом із ним. Говорить, грав на ній і на передовій у 2015 році, де у складі медичного батальйону «Госпітальєри» рятував життя пораненим українським бійцям.
Саме в наше сьогодення цей ми всім екіпажем під час евакуації ми співаємо. І це теж дуже дієвий спосіб відволікти пораненого від болю. Є знакова мелодія, це саме «Карпатський аркан», яка була на початку повномасштабного вторгнення зіграна випадково мною під час бойових дій, і потім розлетілась світом.
Зі слів Михайла Адамчака, у новому сезоні мотобайкери мандруватимуть Поліссям, Полтавщиною, Буковиною, Київщиною та Тернопільщиною. Після завершення проєкту наприкінці жовтня Михайло планує повернутися на ротацію до лав батальйону. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Показується в різних.